Давай вот так вот. Вот так вот.
Благослови, владико.
Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господь явився нам, благословен хто явив ім'я Господнє.
Господи, явися нам, благословен ім'я Господнє. Господи, явися нам, Преподобний отче наш Мойсею, моли Бога за нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Преподобний отче наш Мойсею, моли Бога за нас. Преподобний отче наш Мойсею, моли Бога за нас. Слава Отцю і Сину і Святому.
Милосердно до Тебе вдаємось, як до швидкого помічника і молитвенника за душі наші.
Як Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
За владику і отця нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія, за братів наших священиків, священномонахів і за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
За небережну країну нашу, за владу військ і народ її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення і відпущення гріхів, рабів Божих, протоієрея Олександра, Ірини, Богдана, Яни, Руслана, Віктора, Юлії, хворої Катерини, Віктора, Людмили, хворої Іллі, Світлани, хворої Ніни, Яни, воїна Іллі, Євгенія, Ігоря, Олександра, Юрія, воїна Олександра, Яни, Ярослава, Євгена, Олени, Сергія, Тимофія, Матвія, Катерини, Володимира, Валентина, хворої Тетяни, хворої Олександра, Богдана, Павла, Оксани, Наталії, Миколая, Андрія, Володимира, Юрія, Олени, Романа, Віталія, Олександра, Катерини, Віктора, Валерії, Світлани, Владимира, Павла, Юлії, Анастасії, хворої Людмили, Лариси, Анни, Іри, всім парафіян святого храму цього, що тут стоять і моляться.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що молимось, що і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи.
Бо ти милостивий людинолюбний Бог, єси тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на Віки. Во преподобного отця нашого Мойсея Києво-Печерського, з умилінням сердець наших помолимось.
О предивний богоносний Отче Мойсею, особливий угоднику Христовий та великий чудотворче, до Тебе смиренно припадаємо і молимося, дай нам бути причасником любові Твоєї до Бога і ближнього, допоможи нам чинити волю Господню в простоті серця та смиренності, заповіді Господні звершувати непомильно. Споглянь добросердечно на всяку душу вірних Твоїх шанувальників, що милості й допомоги Твоєї шукають. Тож всеблагий угоднику Божий, почуй нас, що молимося Тобі, і не зневаж нас, яких потребуємо Твого заступництва, і достойну пісню Тобі приносячи, Тебе облажаємо, Отче Мойсею, Тобі виспівуємо чистоти світильнику, прославляючи милостивого Бога, у святій безначальній Тройці прославленого Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків.
Премудрість.
Пресвята Богородице, спаси нас!
Що без тління Бога Слова породила сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобного і богоносного Отця нашого Мойсея Угрина Києво-Печерського, що в ближніх печерах спочиває, і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий людинолюбний. Всечесні отці, дорогі браття і сестри, щойно ми з вами звершили молебний спів до преподобного Мойсея Угрина. Вчора Православна Церква вшановувала його пам'ять, і часточка мощів цього святого знаходиться в цьому ковчезі в нашому храмі. Преподобний Мойсей жив на початку одинадцятого століття, був дружинником князя Бориса, сина великого князя Володимира, але внаслідок походу польського короля Болеслава він потрапив в полон і опинився в Польщі, і е, там він попав на служіння до однієї вдови, яка пропонувала йому е, одружитися із ним, але він віддавна обрав для себе чернечу долю і тому, не бажаючи порушити цю заповідь, дану раніше, він відмовив їй, за що потерпів великі муки, був усклоплений і передрік і їй, і королю Болеславу швидку смерть. І справді, в тисяча двадцять п'ятому році король Болеслав помирає, спалахує повстання в Польщі і е, знаходиться можливість для Мойсея втекти, повернутися в Русь Україну, і він приходить до преподобного Антонія Печерського і поселяється тут, в печерах, стає подвижником Свято-Успенського Києво-Печерського монастиря. І проживши ще близько десяти років, він відходить до Господа в молодому віці, десь йому було тридцять п'ять сорок років, досить молодому віці, і його нетлінні мощі до цього часу спочивають в ближніх печерах Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Тож будемо молитися, щоб, як він предрік колись Болеславу швидку смерть, так нехай його молитвами і припиниться і наша війна, нехай згинуть ті вороги, які повстають проти нашої батьківщини, і запанує справедливий мир. Спасибо, Господи.
Владики отця нашого Епіфанія, блаженнішого митрополита Київської всієї України, Богом бережи Україну нашу, владою військо її, настоятеля, священнослужителів, парафіян святого храму цього, і що трудяться, співають, повчають і навчаються всі православних християн. Господи, збережи на многі літа.